Це Амстердам. Місто, яке живе нижче рівня моря.
Тут вода не фон і не декорація. Вона частина системи.
Амстердам не осушив її повністю і не сховав. Він залишив її на місці.
І я щоразу думаю, а що, якби ми також працювали з ґрунтом, не намагаючись його перемогти, а залишаючи його живим.
Бо коли систему постійно тиснуть, вона рано чи пізно ламається. А тут інша логіка. Баланс замість боротьби, межі замість контролю. Можливо, саме тому це місто стоїть століттями.
І, можливо, саме цього нам зараз так бракує в агро.
Уміння домовлятися з живою природою, а не воювати з нею.